Чого, Насте, зажурилась?
Ой, чогось на душі так сумно зробилося.
Чи, може, пісня засмутила, чи, може, згадала давнє, давнє дороге минуле?
Все, дорогенький, згадала, все пригадалося, ніби сон перед очима все пропливло.
Та і я оце заслухався молодих співів, начебто і сам помолодшав, нібито я там, на вулиці, із молоддю, танцюю, співаю, комарика вибиваю, а біля мене чорноброва караока Настуся з веселим посміхом, дзвінким голосочком, а? Не забула?
А біля мене найтанцюристіший Трохимко.
Еге.
Ой, яке то гарне врем'ячко було.
Було, розійдемося з вулиці у різні боки, щоб людям очі відвести, а потім зустрінемося біля млина. Та так і проворкуєм цілу ніч про кохання, палкі поцілунки. Не забула? А?
Пригадав, <laughs> згадай ще щось.
Ой, минулося,
Ой-ой-ой-ой. Не вернеться.
не вернеться. Вся молодість, всі веселощі промайнуло, мов сон.
Чарівний же ж який сон.
Чарівний, але тяжкий сон. Тридцять два роки минуло, Насте. Тридцять два. Біжить, біжить урем'ячко, бистріш, ніж вода у славній росі. Насте, а ти чого плачеш? А? Заспокойся, Насте, заспокойся. Про що згадувати, про що споминати, те, що не вдалося в молодості. Усе йде, усе минає, усе, що свій початок, кінець має.
Ой.
А давай, давай розважся трошки. Заспокойся, розважся. Давай заспіваємо. М?
Ох, таке ти вигадав.
Сьогодні праздник, милосердний простить. Давай. Потихеньку, давай.
Ну, ти отаке вигадав. Скажуть, уже старі час помирати, а вони виспівують. Ну, таке ото.
Та хто тут почує? Тут же на хуторі нікого немає. Ми потихеньку, то по-стареньку. А? Давай.
Ой, ну хіба ото потихеньку.
Ото е, стоїть гора висока.
Ну, давай.
Починай.
Тільки ж потихеньку.
Стоїть гора високая, а під горою гай, гай, зелений гай густесенький, неначе справжній рай. Зелений гай густесенький, неначе справжній рай.
Настя, а давай там, де ото про молодість.
Давай. До тебе, мила річенька, ще вернуться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться літа. А молодість не вернеться, не вернуться
літа.
О, да.
Ох, Насте, не вернеться, не вернеться вона. Ой,
Бачиш, казав сам гріх, а сам он похнюпився.
та не з-за того мене сум обгорнув.
А й за чого ж тоді? Скажи ж і мені.
Хто нас стара поховає, як помремо? Хто у труну положе? Хто поминатиме наші грішні душі? Кому добро це все дістанеться? І хто і як його споживе?
І знаєш, я й сама повсякчас про це думаю. Ой, біда, біда.
Ой. А я оце так думаю. Усе після смерті, мабуть, залишиться на монастир, на вічний спомин душі нашої.
Ой, у вишневому саду там
То хоч поминатимуть нас.
Ой, Господи.
соловейко щебетав, додому я
Бач, Гапка он як виспівує.
Ох, і виспівує, гарно співає.
просилася, а він
Слухай, а я оце думаю,
Що?
мене все не пускав.
а може, за дочку візьмемо Гапку? Нехай все їй добро залишиться, так хоч поминатимеш.
Зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була
Поминатиме нас, поминатиме. У неї ж батько є, мати. Ми ж для неї чужа чужиниць. Ох.
А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в тій
Ой, біда. Наче ж і жили по-божому, і нікого не зобідали, не скривдили. Але ж милосердний не благословив нас діточками.
А може, чим согрішили, Бог святий знає.
красі радіє все.
Може, може, одному багато, іншому нічого.
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Ото візьмуть чужі люди, закидають землею нас, заберуть нашу трудівницю, та й забудуть, що й жили на світі такі, як ми.
Доню моя, у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на
Ой, Бог святий знає, може, твоя правда. Дивіться, як Гапка виспівує. Ой, співуха ж як співа.
Та вона у нас гарно співає, гарно.
очах бринить сльоза?
Ой, Насте, Насте.
Ой, пробачте, я вас і не примітила, та оце пруся з дійницею.
Та чого там? Поки ото ще молода, так тобі й співається. А як вийдеш заміж та як обсядуть діточки, так тоді не до співів тобі буде, дитино. Ще насумуєшся, хай йому грець.
Ох, і насумуєшся. Так як там батько, мати, здорові?
Ой, дякую, здорові, наказували вам уклонитися.
Спасибі, спасибі.
Спасибі. А ти казала батькові, щоб приїхав за борошном?
А як же? Казали, завтра візьмуть коня в Демида і приїдуть.
Добре, добре. Добре.
Ех, діточка, ти оце як упораєшся із коровкою там біля худоби, так внеси з погреба з льоху нам сиру, сметанки на вечерю, а тоді біжи на вулицю до молоді гуляти.
Добре, тітонько, зараз.
Іди з Богом. Ой, дівка ж гарна, ой, хороша, та така до роботи охоча, як вона мені подобається.
Ох, ох і гарна дівчина, ой, гарна. Ах, а я оце думаю, як той бідний Петро з ними справляється. Сім'я ж то не мала, а про кожного треба подбать.
Та отож так і справляється бідний, б'ється, як ото риба об лід.
Ой. Та, мабуть, так б'ється, аж синяки знать. А я оце думаю, знаєш що, Насте?
А що?
Як приїде Петро за борошном, так даси йому ягнятко, курей зо двойко, ну там сиру, сметанки, дітям за ласощі здасться.
Так. Ага. Та дам. Дам, дам. Е, Я думаю, ще сувійчик полотна на сорочечки діткам.
Ага, добре, добре, добре.
Ну, а чого? Хай буде їм. Ой.
Трохиме, а йди но сюди, поглянь, хто то до нас іде.
Що? Де?
Та чи то не Хведір із дружиною йде?
Ха-ха-ха.
Га.
Федір, Федір.
Чи не трапилося чого, не дай Боже, що таку пізню пору вони до нас ідуть? Га, ану дивися.
Ідуть. Федір, Федір.
Добрий вечір.
З неділенькою святою.
Доброго здоров'ячка, доброго
Спасибі.
Добрий вечір, добрий вечір.
здоров'ячка. А ви із дому чи додому?
З дому.
Дякуємо, що прийшли.
Так бачите, діло маємо.
Так, а без діла що, не можна прийти чи що?
Ну, звісно, що можна. Так бачите, діло. Проходьте.
Ніколи все роботи, роботи. Самі все робимо, наймитів немає.
Ви проходьте, проходьте.
Та воно ж таке, таке. Проходьте, в ногах же ж правди немає.
Ой, дякую, дякую.
Присядемо.
Сісти можна, бо притомились таки.
Отож, з дороги йшли здалеку.
То присідайте, присідайте.
А давайте присядемо. А чого, та поговоримо трошки.
Ой.
Ну,
Так, е, оце ми з старою так засумували. Дек дуже дякуємо, що ви прийшли.
трошки.
Дек, а яке ви кажете, діло там у вас є?
Еге ж, діло, дуже важне діло.
М?
А що ж трапилося?
А що ж за діло? Розказуй, розповідай.
Чи не трапилося чого, не дай Боже?
О, Господь милував.
Ну й слава Господу Богу.
Угу.
Ну, щоб щось трапилось, то ні. Але як ви самі бачите, як діло, так воно й діло. Ну така, коли до діла, то й стало буть той во.
Ой, замало вже діло, діло. Ти кажи людям, яке діло?
Мовчи, кажу, не твоє діло до цього діла.
Так говори толком уже.
Ну і розумно. Усяке діло треба розказати як слід. До діла. То тоді воно і вийде діло, а не чорт батька зна що.
Знов діло, діло, остогидло. Ж ти людям скажи толком, що нам треба.
Та, у тебе толку не позичатиму на це діло.
Ну так, говори, Федоре, говори, яке ж діло. М?
Ну хіба така дасть сказати? Ось уже й зовсім хотів розказати, яке діло.
Угу.
Так ні ж, взяла й перебила. І казав, зоставайся ж дома, сам піду. Так ні ж, учепилась таки.
Ага. Ну, говори, говори.
Ну, це я й кажу. Усяке діло треба діло.
Так. Угу.
Бо коли до діла, то немає діла, то воно і виходить на діло. Тьфу, ну чи так я кажу?
Та так, так. Ну, а далі, далі що?
Це я й кажу.
Ми прийшли по ділу. По ділу.
Ми прийшли попросить коня і воза на завтра у місто поїхати.
А.
Та чи замовкнеш ти чи ні?
А,
Я тебе не перебивав, чого ти причепилась до мене? Ну чого ти вчепилась? Я тобі заткну пельку. Ух, навіки
Та чого ти,
Та за,
замовкнеш у мене.
гослів з тобою?
заспокойся, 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 Федоре,
Заспокойся, господи, чого ти, Хведоре?
Нехай не встрява не в своє діло.
заспокойся.
Яке є діло до цього? Я тебе питаю, га?
А, господи, та який же ж ти гарячий, заспокойся, Хведоре, заспокойся, да розказуй
Заспокойся, да розказуй.
Нехай не встрява не в своє діло.
толком.
Та це я зрозумів, розказуй.
Присядь. Ой. Зрубав я стару грушу.
Так.
На дрова.
Угу.
Ну, то й виходить таке діло. Треба ж відвести її на базар, продати.
Ага. Так.
А як ви самі знаєте, ми худоби своєї не маємо.
Угу.
Ну, так і виходить таке ж діло.
Так хіба ж це діло? Візьмете коня та воза та й відвезете свою грушу на базар. Оце і все.
от спасибі за ласку.
О!
Та нема за що.
Ось бач, як розказав людям діло, як слід, до діла. І люди зразу зрозуміли, що це не що-небудь, а діло.
Господа.
Та коли б не я б тобі досвіду не розказав, що нам треба, е?
Розумно?
А розумніше за тебе.
Та мовчи вже, Домахо, мовчи.
Розумніше. Дивись, щоб я не вкоротив тобі твого розуму.
Та мовчи, ну які ж бо ви є, одне одному не можете
Ну, то ж бач.
Нехай не висувається зі своїм розумом.
вичитися.
Та заспокойся, не те, щоб поговорити по-людськи.
Ой-ой-ой-ой, які ж бо ви є. Еге.
Розказуй, завели тут.
Я оце хотіла спитати, а, а що там в селі нового?
М. Ага, що там нового?
Та нічого нема.
Зовсім нема.
Як нічого?
Зовсім.
А що?
Омель же прус погорів. Чисто дотла.
А, та це ми знаємо, чули вже, чули.
А, чули, ну, чули.
Та чули таке горе, що не дай Господи.
Ой.
А я оце думаю, подивилася на місяць та й пригадався сон мені.
О, розкажіть, розкажіть.
Оце недавно мені приснився такий сон чудний, наче ото ми старим зібралися до храму Божого.
О. Угу.
І я оце вийшла осюди за поріг, а на порозі лежить місяць. Та такий великий, та такий яскравий, що прямо аж в очі боляче дивитися. Ой, я як зарепетую не своїм голосом Трохиме! Та на цьому й прокинулася.
Дивний сон, дивний.
Дивно.
Місяць, коли бачите, усі кажуть, на користь хазяйстві.
Та якби то дав Бог.
Оце слухайте сюди.
Що?
Як присниться місяць,
Ага.
Угу.
то обов'язково або корова телиться, або кобила лоша приведе,
Якби дав Бог.
Ага.
або...
Таке
Не мелю! Чуєш? Не мелю! Або свиня пороситься.
Угу.
Да.
Якби то дав Бог, якби дав Бог.
Дай Бог, дай Бог.
Не дай Боженько, щоб воно так і було. Ой, ви знаєте, гості дорогі, ходімо до хати повечеряємо.
Оце пам'ятаю, як приснився мені сон, то десь через мій...
А йдіть до хати вечеряти.
А ходімте.
Да, Мако, Федоре, ходьомте до хати
О,
Трохиме, ходімо
вечеряти.
спасибі, спасибі.
до хати, ходімо, ходімо до хати.
Так а ну що там за сон?
Оце ж не дорозказував.
Ага.
Як наснився мені місяць, ну, після цього десь, через тиждень.
Так. Угу.
Ага. Собачка моя.
Так.
Жавкою звали, ну ви знаєте, маленька, така руденька, та без хвоста.
Ага.
Дарма що така маленька. А навела ж п'ятеро цуценят. І всі такі здорові, чорні, з хвостами такими. Ой.
О.
Ну, Гапусю, бери ноги на плечі й чухрай на вулицю, а воно ж і не близько. Верстов, мабуть, зо три. Ех, та дарма.
Гапко, Гапко, будеш проходити по злуг, скажеш Климу, хай коня запряже та воза, добре?
Чого? Добре, добре, скажу.
Та хай не бариться.
Добре.
Чуєш?
Чую.
Куди ще йти? Чого шукати? Долі? Не знайти нам дитину її. Вона насміялась наді мною. Ох, тяжко насміялась. Ох, доле моя, доле гірка. Чому ж ти мене змалечку не втопила? Чому ж мені віку не вкоротила? Невже задля того дала мені красу дівочу, щоб через неї осоромити батька й неньку? Батько, ненька. Не побачу більше їх. Не побачу. До віку, до загину повинна з прокляттям тяжким з тобою, сину, блукати. Що-що-що.
Ой, на горі могила, там гуляла дівчина, там ходила, гуляла, квіти зілля збирала, трути зілля не знайшла, сина горе привела, китаєчку повила, та й на Дунай однесла. Знов ніч. Де ж ми, сину, ночуватимемо? Вже й Божа зіронька вечірня ясна зійшла, яка блискуча та хороша. Їй нема горя. Вона не знає ні зради, ні глуму. Щаслива. Колись і я на тебе задивлялася, милувалась твоїм сяйвом чудовим. З ним у садочку задивлялась. А тепер, зіронько, люба зіронько, виблагай у милостивого долю хоч для дитини. Заступись за нас. Хата, тут люди. Тікаймо, сину. Може, може залишити тут? Може, візьмуть за дитину? Господи, коли б то? Старі, дітей не видно. Заможні. Може, тут його доля чекає. Може, тут його щастя живе.
Не знаю. Не збагну, що робити. Тяжко, тяжко розстатись. Серце болить, туманом очі застеля. Не знаю. Страшно. Ні. Не можу. Не можу. Ходімо, сину, по світу блукати. Не знайдемо долі. Знайдемо смерть. Ходім. Куди? Завіщо ж ти, дитя, каратимешся? За чужий гріх? Хіба ж ти винний, що твоя мати не стримала молодого серця і гріхом тебе на світ породила?
А стривайте ж, я ось вам свіженької внесу. Зачекайте, а я зараз швиденько. Ага.
Ідуть! Швидше, ось тут лишайся. Я тебе народила, та не я тебе роститиму, не я тебе хреститиму. Прощавай, моя дитино, прощавай, моя недоле. Виростеш і повік не знатимеш, що я твоя мати. Мати. А я тебе до віку в серці носитиму і молитиму у Господа долі. Прощавай!
Е, Климе, от капосний хлопець, десь повіявся та й нема. Климе. Немає теж, бо він подівся, десь загаявся. Климе! Климе! Свят, свят! Що ж бо це таке? Дитина! Трохиме! Трохиме!
Що?
Трохиме! Там, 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 там дитинка.
Чого ти злякалась чи що? Де?
Піди поглянь он біля криниці. Може, мені здалося, Господи, хоч Он поглянь, дитятко.
Свят, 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 свят!
Ой, Господи, спаси й помилуй.
Дитина!
Дитинка.
Що таке
Насте,
Чи
трапилося, а?
бери, бери його та неси до хати.
скоїло що?
Та, та беру ж, Господи, а чи є ж бо це дитятко, га?
Чиє, чиє наше, наше Насте, Насте, змилостивився Господь над нами, і в нас тепер дитятко буде.
Наше, Господи, слава Господу.
О, гляньте ж.
Ой, ось погляньте, яке гарненьке, та воно ще й без хрестика.
Без хрестика. Без хреста не беріть! Це таке діло, це відьма, мара, тьфу, тьфу.
О,
А тю на тебе, скажеш таки,
чуєш?
Що?
о!
А як мати знайдеться, та от бере, так що тоді буде?
Та не для того ж воно положено, щоб його однімати. Насте, неси, неси до хати.
Господи, зглянувся над нами милосердний, тепер і в нас буде дитятко.
А, та нагодуй його.
Воно ж дитинка моя маленька, воно
Насте, біжи,
Хай самі розбираються.
ж голосеньке.
біжи, біжи до хати, біжи.
Піду, піду до хати та нагодую його.
Федоре, Домахо, верніться, будете у мене сьогодні ночувати. Федоре, будеш мені за кума?
О, звісно, це таке діло, що, звісно, буду.
Добре, добре, добре.
Звісно.
Ідіть до хати, а я зараз на село проїду до батюшки. Та кумів присоглашу, то завтра такі хрестини устанемо. О!
Узяли, зраділи, чужій дитині зраділи. А я, його мати, ховаюсь від людей, проклинаю долю. Розсталась, відцуралась, порождення своє людям віддала. Сама своє серце вирвала. В грудях пустка. А! Сину мій, сину, кровиночка моя, родна, піду одна по світу блукати, а ти залишайся, рости щасливий. Прощай, рости.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За Те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.